Дорогі друзі, Христос Воскрес! У цей день усіх вітаю з великим праздником християнським. Бо Воскресіння Христове – це є суттю нашої християнської віри. Апостол Павло чітко каже, що якщо би не Воскресіння, то марною була б віра наша, марною проповідь наша. Усвідомте собі ще раз. Воскресіння Христове відбулося у часі, але воно також є позачасове. Чому так є? Тому що Бог війшов у людську історію. Бог спас нас з неволі смерті і гріха. І Воскресіння Христове – це ще є один доказ того, що ми не самі в цьому світі, що цим світом, космосом провадить Господь Бог. Сьогодні, вітаючи усіх з Великоднем, з Пасхою, ми використовуємо різні терміни. А вчора в інтернеті розгорілася навіть дуже яра дискусія між тим, що ми маємо святкувати, а що не святкувати. Зокрема, слово взяли дуже поважні люди для мене, вони є добрі друзі. Це є Сашко Лірник і пан Юрій Винничук, з яким мене пов'язує те, що ми є з Івано-Франківщини, і він дуже талановитий письменник, людина, його син, як ви знаєте, воює на фронті. Я особливо його маю в великій пошані, але тут мушу деякі речі поправити його, оскільки його прочитало багато людей, він є авторитетний чоловік, і деякі речі мушу поправити. Найперше вийду з того, що пан Юрій написав. Він повторює свій колишній пост, бо каже, чимало людей і досі Великдень величають Пасхою, а не Паскою. Останнє слово має два значення – свято і великоднє печиво. Якщо ви не церковна людина, не релігіознавець, не дослідник Святого Письма і не дурний піп вас хрестив, то не вживайте слово «Пасха», бо воно суто церковне, а ми завжди вживали Паска і Великдень. І щоб двічі не вставати, цитата з Нечуя Левицького. Цитую. Великоруські народні звичаї зовсім одмінні від українських. У великоруського народу нема куті, нема колядок, щедрівок. Приїжджі на Україні просвічені великороси не знають, що таке Пасха, бо в них з Паскою зветься шматок сиру, а не наша Пасха. Закінчення цитати. Дальше. А хто їсть кулічі, то назад їм ті кулічі цілими вийдуть, як і хліб бородінський. Чи є у словнику Грінченка Пасха? Ні, нема. У словнику синонімів української мови читаємо, що Пасха – синонім Великодня.
І класики наші Пасхи не згадували. А щойно у ХХ столітті стало це слово проникати під впливом атеїзму, МПЦ і осіб, які були виховані поза традиціями і не розуміли ріжниць. Панас Мирний, цитата. «На Пасху нарядила Галя як панну». Дальше. У пробоїнах бійниць стирчали горлаті жерла пушок, з котрих у великі свята, як от на Різдво або на Пасху, стріляли. Український Голокост 1932-1933 року. Пасха була рання, прийшли один раз до нас на Пасху і викидали нас на сніг. Багато снігу було. Дальше. Записки наукового товариства імені Шевченка. Цитую. Дуже урочисто обходять пам'ять покійників на Пасху. Мусій Кононенко, сучасник Мирного. Батько мій поїхав на Херсонщину через 1,5-2 тижні після Пасхи у 1872 році. Перед Паскою ж траплялась якась подія. Довженко. Навесні напередодні Пасхи. І тут пан Юрій робить висновок. Отже, хто святкує Пасху, мусить їсти кулічі, поребрик їм у печінку. Очевидно, зараз тема війни дуже, скажімо, є актуальною тощо, але в тих всіх емоціях можна перейти певні межі наукової грамотності і наукової достовірності. І тому, оскільки Пасха торкає саме справи події Воскресіння Ісуса Христа, я би хотів пояснити різні терміни. Найперше почну від терміну юдейського, який українською деколи звучить як Пасха, єврейською Песах, але ця Пасха нічого не має спільного у своєму значенні з нашою християнською Пасхою. Юдеї святкують Пасху, згадуючи свій вихід з єгипетської неволі. Хто хоче прочитати, загляньте, будь ласка, до книги Виходу, розділи з 1 по 15. Пригадуєте, Бог тоді вивів ізраїльський нарід з Єгипту, з дому неволі, за допомогою кар. Але найбільшою карою, яку не мож було пояснити, це була смерть усіх немовлят. Однак перед тим, що сказав Господь Мойсеєві: скажи, нехай люди твої заріжуть ягня і кров'ю ягняти на одвірках ваших домів, там, де ви мешкаєте, помастять знак кров'ю, яким буде хрест. І відповідно каже далі там святкувати, і в той день Вихід 12:14 каже Господь: «І день той стане вам пам'яткою, будете святкувати його святом для Господа, як вічну постанову для ваших поколінь, святкуйте його». Отож, назва Песах від чого походить? Ангел Господній вночі пройшовся, і там, де на одвірках домів був знак хреста, намащений кров'ю, він ті домівки минув повз. А там, де не було, він пройшовся через ті домівки, і там померли малолітні діти. І саме слово «Песах» від єврейського означає «перейшти повз». Тобто це була ніч останньої кари. Тепер, які головні елементи святкування того Песаху юдейського? Перше – це є маца, опріснок. Це є такий прісний хліб. Він символізує поспішний вихід з Єгипту. Тобто хліб ще не встиг був закваситися, і вони мусили швиденько пекти і їсти. І навіть знак є Божий, книга Виходу 12:15, 7 днів будете їсти опрісноки, тобто мацу, першого дня заберете квасний хліб з домів ваших. Друга – заборона квашеного і жертвоприношення ягняти на Песах здійснюється, якраз ягня має бути без вади. Це також є в книзі Виходу, 12 глава. Ягня нехай буде без вади, будете його тримати аж до 14-го дня і заколюють його між двома вечорами. Після руйнування храму, яке мало місце в 70-му році, його, пригадую, зруйнували римляни, храм припинив своє існування, а отже припинилося що? Жертвоприношення, причому кровне жертвоприношення. Але пам'ять залишилася. Залишилась. І що вони зараз святкують? Так званий Седер Песах, тобто порядок вечері. І що вони тоді їдять? Перше – це є мацу. Друге – це є марор, такі гіркі страви, які є символом гіркоти рабства. Третє – це є харосет, солодка паста, символізує глину для цегли. Потім зроа, кістка, яка нагадує про жертву. Потім бейца, тобто яйце, символ жалоби й жертовності, і карпас, зелень, символ весни і відродження. Потім вони п'ють 4 рази 4 келихи вина. Перше – за вихід з Єгипту, друге – за спасіння, третє – за відкуплення і четверте – як прийняття народу. На чому вони ґрунтуються? На книзі Виходу, 6 глава, стишки 6-7. Цитую: «Я виведу, визволю, викуплю, прийму вас собі за народ». Тому вони мають оці 4 келихи вина.
І далі вони читають Гагаду, Гагада Песаху. Тобто це є такий літургійний текст, який читається під час тої вечері, і він включає в себе розповідь про історію виходу з Єгипту. Друге, запитання до синів, то така у формі діалогу, щоб діти більше запам'ятали історію спасіння. Потім про 10 кар, і закінчується все піснею. Піснею називається Даянна. Сучасне, очевидно, святкування. Воно триває 7 днів в Ізраїлі і 8 днів у діаспорі. Перший вечір називається Седер. Протягом всього свята не вживається оцей хамець. І, як я вже вам говорив, важливий елемент – це є передача традиції дітям. Книга Второзаконня каже, 6 глава, стишки 20-21. Коли твій син спитає тебе, що то за свідчення, ти йому скажеш: рабами ми були у фараона в Єгипті, і Господь вивів нас. Коли який є духовний сенс того Песаху? Перше, це є свобода. Вони отримали свободу з фізичного і духовного рабства. Друге, це є вдячність Богові за визволення. Третє, вони повинні пам'ятати про що ідентичність народу їхнього заснована на історичному досвіді визволення. І ось після це є очікування майбутнього визволення, тобто месіянського. Хочу вам зацитувати Мішну, де говориться: у кожному поколінні кожна людина повинна вважати себе такою, що вийшла з Єгипту. Тому, коли говоримо про Песах чи Пасху юдейську, про неї згадується, зокрема, у Святому Письмі Нового Завіту, бо вони ту вечерю якраз споживали, і вони готовили собі вечерю, і Христос разом з учнями своїми. Ісус прийшов до Єрусалиму напередодні Пасхи, як ви пригадуєте, Песаху юдейського. І що він зробив там? Він, по суті, притримувався всіх приписів, крім одного. Коли вони оті келихи подавали і потім хліб роздавали, вони не різали, але ламали, то він, подавши келих, сказав: це моя кров, а роздавши оцей хліб, казав: це моє тіло. І вони дуже здивувалися і зрозуміли аж після Воскресіння. І коли говорити про християнську Пасху, пас не Паску, а Пасху, Песах, ми говорили тепер Пасха, то Пасха християнська означає визволення нас з неволі смерті і гріха через жертву, а саме смерть, терпіння, смерть і воскресіння Сина Божого Ісуса Христа. Саме завдяки цьому ми є спасені, двері раю нам відкриті. І тому нашою Пасхою є Ісус Христос. Так звучить головно катехизм католицької, Української греко-католицької церкви. Тепер, коли ми говоримо про Паску з буквою К, Паска – це є хліб такий, який є невід'ємним елементом українських кошиків. Звідки він походить? Ще у стародавній Візантії пекли артос. Артос – це є символ хліб, це є символ Христа Ісуса. Хліб вживає в часі Євхаристії. І саме, коли пекли, оцей хліб благословили артос, коли християнство прийшло на Київську Русь, там появилася так звана Паска артос. Паска, хліб. І люди клали їх до кошиків разом з іншими продуктами, що ми бачимо і сьогодні. Тобто це абсолютно не є іншого походження, як християнського, а з Візантії прийшло. Вона нас мало слово Пасха, це є хліб. І тепер наступне. Паска, хліб, Пасха – це є подія Воскресіння, а Песах – це є спомин юдейських про визволення з Єгипту. А тепер, коли мова йде про Великдень, Великдень, то це є так звана інтерпретація вже події Воскресіння, що вона настільки є славна, що це є найвеличніший день з усіх днів року літургійного. Ось таким є пояснення оцих всіх термінів для того, щоб ніхто не входив у дискусії. Тепер проблема нашої, на превеликий жаль, етнографії є те, пан Юрій каже за радянську, але якраз радянська етнографія, вона зробила з усього, що належить до віри, якусь таку історію, поєднала з природознавством, і ми сьогодні маємо відділену віру від обряду. Що ми святкуємо? Паску сьогодні? Тобто хліб ми святкуємо? Ні, ми не хліб святкуємо. Ми святкуємо Воскресіння Христове. Але, збираючись до столу, ми їмо Паску, тобто хліб. Тому слід добре це розділити і не змішувати одне з одним. З повагою до всіх дискутантів, але як богослов я відчуваю на сумлінні пояснити це всім людям. Усім благословенної Пасхи, Великодня і смачної Паски. Христос Воскрес!